Привіт! У п'ятому занятті ми з вами підключимо базу даних до Laravel, створимо першу таблицю для постів блогу і додамо базову структуру з моделлю. Тож погнали! Laravel підтримує велику кількість різних серверів баз даних, таких як MySQL, MariaDB, SQLite, Postgres та інші. Ми у нашому прикладі будемо використовувати або MySQL, або SQLite. Для локальної роботи цього достатньо. Щоб підключити MySQL, ми можемо взяти налаштування із файлу docker-compose секції MySQL. Там є такі налаштування, як MySQL Database Laravel, MySQL User Laravel, MySQL Password, який ви можете встановити, і ви можете в .env файлі відповідним чином налаштувати параметри DB_connection дорівнює MySQL, потім DB_HOST mysql_db, DB_PORT 3306, DB_DATABASE Laravel, DB_USERNAME Laravel і DB_PASSWORD, який ви собі обрали. Після того, як ви це зробили, вам необхідно запустити docker compose up -d і в вашому образі, в вашому інстанції Laravel виконати команду php artisan migrate, яка запустить міграції. І так, давайте перейдемо до створення нашої першої міграції. Для цього виконаємо команду php artisan make дві крапки migration create підкреслення posts підкреслення table. Всі дані, які вам будуть потрібні, команди, а також весь код, ви зможете знайти у GitHub у відповідній гілці lesson 05 проекту, яку я додам до опису цього відео. Так отож, Laravel створить новий файл у директорії Database Migrations, і вам треба буде написати такий код: schema дві крапки дві крапки create posts, це наша таблиця posts, яку ми будемо створювати, function blueprint table, table ID, потім table string title, table text content і table timestamps. Це ті поля, які нам потрібні для початку. Після цього вам треба запустити міграцію командою php artisan migrate. Ви маєте побачити повідомлення на кшталт migrated create posts table. Перейдемо до створення моделі post. Для цього нам треба виконати команду php artisan make model post з великої літери. Laravel створить файл app model post PHP, вже готовий для роботи із таблицею posts. В моделі post вам слід звернути увагу на те, що у вас має бути заповнений масив Protected Fillable. Там мають бути вказані поля, які ви хочете заповнювати. А саме title, content і також автор, як показано на скріншоті. Ще одна штука, яку хочу показати, це консольна команда php artisan tinker. Вона дозволяє вам зручним чином дебажити ваш код, а також виконувати ряд функцій. Наприклад, ми створимо з вами через цю команду декілька тестових постів. Для цього ми виконуємо наступну команду: \app \models \post: "create, і ми тут передаємо масив полів title, test post, наприклад, і content. Це текст тестового поста. Як тільки ви виконали цю команду, створиться пост. Давайте створимо ще один тестовий пост. І для того, щоб переглянути перелік постів, \app \models \post: "all показують вам список усіх постів, які були створені. Тож на цьому занятті ми з вами підключили MySQL, створили таблицю пост через міграцію, також створили модель пост і додали декілька перших записів через PHP Artisan Tinker. Такі поради: використовуйте міграції, це дозволяє легко переносити структуру бази даних. MySQL – ідеальна база даних для початку навчання, також можете використовувати SQLite, він простіший. Моделі в Laravel – це Eloquent ORM. Працює напрочуд просто. І на завершення, в наступному шостому занятті ми будемо робити з вами форму для створення постів та виведення їх на сторінці.
Ви можете подивитися SQLite UI, програму DBViewer, Table Plus або SQLite Viewer. Також не зайвими будуть використання PHP Artisan команд. І додайте до таблиці post поле автор і створіть 2-3 записи через PHP Artisan Tinker. Тож виконуйте домашні, ми побачимо на наступному занятті. Па-па!